Я думаю, у вас часто траплялось таке в доті, що вам не щастить чи на баш, чи на кріт, чи на щось подібне. Але такого прикладу ви ще ніколи не бачили в своєму житті. Давайте рахувати, через скільки ударів у цього гравця на Войді прокне баш. Один. Два. Ну тут він буде намагатися вижити. Наче виживає. 11. Раунд 2, ресається. Ставить паузу, бо не розуміє, чому у нього не працює баш. Unpause. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 хітів, щоб спрацював баш. І потім скажіть, що комусь не щастить в чомусь в доті.